Вітаю! У цьому відео поговоримо про сімейних лікарів в Естонії та навіщо вони потрібні. У наявній системі ви маєте право вибирати сімейного лікаря лише в тому випадку, якщо ви приїхали до Естонії працювати, сплачуєте податки в Естонії та у вас є індивідуальний код. Наразі, якщо ви не працюєте, ви маєте можливість відвідати приватного сімейного лікаря та заплатити за візит. Утім, естонська держава працює над рішенням для людей з візою Д, щоб незабаром ви також могли відвідувати державного сімейного лікаря. У будь-якому разі, це відео буде вам корисним. Приємного перегляду! Медична система Естонії розвинена та доступна кожному. Дослідження, проведене у 2020 році, показує, що 64% жителів Естонії задоволені системою охорони здоров'я, а 57% задоволені доступом до медичної допомоги. Естонська система охорони здоров'я є солідарною, і всім застрахованим мешканцям гарантується безоплатний доступ до медичної допомоги. Охорона здоров'я фінансується за рахунок соціального податку, що виплачується із заробітної плати працевлаштованих людей та здійснюється через національну систему охорони здоров'я, яка в Естонії називається лікарняною касою. В естонській системі охорони здоров'я першою контактною особою в разі виникнення проблеми зі здоров'ям є сімейний лікар. Сімейні лікарі консультують своїх пацієнтів і за необхідності направляють людину до лікаря-спеціаліста. Система сімейних лікарів не є унікальною. Вона існує в багатьох країнах світу. Наприклад, у Великобританії, де сімейний лікар називається General Physician, у Франції Médecin Général, в Іспанії Médico de Familia. Сімейні лікарі зазвичай працюють разом із сімейною медсестрою. І сімейний лікар, і медсестра оцінюють загальний стан здоров'я пацієнта та приймають рішення щодо необхідності візиту до спеціаліста. Щоб вирішити проблему зі здоров'ям або отримати необхідні медикаменти, часто достатньо відвідати сімейного лікаря. Багато проблем також можна вирішити в розмові із сімейною медсестрою. Сімейні лікарі виконують багато важливих функцій. Наприклад, сімейні лікарі видають цифрові направлення до конкретного лікаря-спеціаліста. Направлення прив'язані до спеціалізації лікаря, тобто вони не відправляють вас в якийсь конкретний медичний заклад або до конкретного лікаря. Якщо ви отримаєте направлення від лікаря на Сааремаа, ви можете сміливо відвідати лікаря у Виру.
Без направлення ви зможете звернутися тільки до офтальмолога, дерматолога, венеролога, гінеколога та психіатра. Для безкоштовного відвідування інших лікарів вам знадобиться направлення. Оскільки черги до лікарів великі, підстави для виписки пацієнту направлення повинні бути обґрунтованими. Якщо проблему можна вирішити без втручання лікаря-спеціаліста, направлення зазвичай не видадуть. Якщо лікар не видасть вам направлення, це точно не тому, що він хоче створити вам проблеми. Лікар просто стежить за тим, щоб можливості для лікування використовувалися максимально ефективно. Взагалі, відвідати фахівця можна завжди, але без направлення це можна зробити тільки на платній основі. На додачу до направлень сімейні лікарі також виписують рецепти на ліки. Ця функція включає як видачу нових рецептів, так і продовження виданих раніше. Деякі рецепти може продовжувати медсестра, тому вам навіть не потрібно буде звертатися до сімейного лікаря. Якщо ви захворіли, сімейні лікарі також видають лікарняні листи. Маючи лікарняний, ви можете залишатися вдома і подати заяву на отримання допомоги у зв'язку з втратою працездатності. Як і бажання відвідати спеціаліста, видача лікарняного листа вимагає пояснення сімейним лікарем або сімейною медсестрою. Бажання пацієнта не є достатньою основою для оформлення лікарняного. Зауважте, що за законом сімейні лікарі зобов'язані спілкуватися з вами естонською мовою. Проте багато сімейних лікарів пропонують свої послуги іншими мовами, особливо якщо вони працюють з іноземцями. Слід пам'ятати, що сімейні лікарі не завжди розмовляють іноземною мовою, і може статися, що ви прийдете до лікаря, який не говорить англійською або російською. Якщо ви хочете знайти список сімейних лікарів, які пропонують свої послуги не естонською мовою, відвідайте веб-сторінку Департаменту здоров'я Естонії та ознайомтеся з інформацією наприкінці цього відео. Якщо ви прибули в Естонію за візою Д, у вас, ймовірно, вже є приватна страховка, оскільки це є одна з умов для в'їзду в країну. Якщо це ваш випадок, то ви також можете безкоштовно користуватися всіма медичними послугами в Естонії, але зауважте, що деякі з них можуть вимагати оплати. Якщо ви записалися до сімейного лікаря і у вас є національна медична страховка, ви можете відвідати сімейного лікаря безкоштовно. Щоб відвідати спеціаліста за направленням, про яке ми говорили раніше, за візит вам потрібно буде заплатити лише 5 євро. Після всіх цих розповідей у вас може виникнути закономірне питання.
У чому ж різниця між державною та приватною страховкою? Що ви отримаєте, якщо у вас є та чи інша? Спочатку розглянемо приватне страхування. Ви можете обрати та купити приватну страховку самостійно. Таким чином, у вас є вибір. Ви можете вибрати більш дешевий варіант, який має певні обмеження, або дорожчий, з більшими можливостями. Ви також повинні знати, що приватна охорона здоров'я платна. У приватній системі охорони здоров'я ви зобов'язані платити за всі процедури та за приватного сімейного лікаря. Тарифи можуть відрізнятись у різних клініках, але всі медичні центри зобов'язані публікувати свої ціни. Ви можете знайти більш докладну інформацію на веб-сторінці клініки, що вас цікавить. У приватній медицині ви, ймовірно, знайдете вільний час для візиту до лікаря набагато швидше, через більшу кількість лікарів. Ви також можете записатися на візит у вихідні дні, коли лікарі в державних клініках зазвичай відпочивають. В останні роки виїзні клініки приватних медичних центрів з'явилися навіть у торгових центрах Талліна та Тарту. Це робить охорону здоров'я ще доступнішою для людей. Тепер кожен охочий може відвідати міні-клініку та пройти необхідні процедури під час шопінгу. Однак доступність послуг у приватній медицині багато в чому залежить від попиту. Наприклад, ви повинні бути готові до того, що деяких послуг у сільській місцевості можуть не надавати, тому що попит на них менший. Найбільшою перевагою державного страхування, що надається лікарняною касою, безумовно є те, що воно безкоштовне. Як ми вже згадували, єдине, що ви повинні заплатити, це 5 євро за візит до лікаря-спеціаліста. У той самий час державна медицина може бути пов'язана з більш тривалими чергами на певні послуги. Іноді час очікування прийому у конкретного лікаря може сягати кількох місяців, а в гіршому разі – років. Також важко записатися на прийом у вихідні. Тим не менш, ви можете звернутися за медичною консультацією, зателефонувавши на гарячу лінію сімейних лікарів за телефоном 12 20. Телефонувати за цим номером можна у будь-який час, як у робочі дні, так і у вихідні. Доступність державної медицини зазвичай краща в невеликих регіонах Естонії. Для уряду важливо забезпечити доступність ключових послуг у віддалених районах країни. Таким чином, мережа партнерів Національної лікарняної каси набагато ширша, ніж будь-яка приватна клініка.
Державна медицина через Національну лікарняну касу також дозволяє пропонувати більшу різноманітність послуг та досліджень порівняно з приватними медичними установами. Що більша мережа, то більше послуг, а це, у свою чергу, означає, що люди, які живуть у досить віддалених куточках Естонії, можуть отримати консультацію фахівця. Пам'ятайте, усі послуги, процедури та дослідження, які пропонує лікарняна каса, доступні будь-якій людині в Естонії, незалежно від наявності у неї державної медичної страховки. Основна відмінність полягає тільки в тому, що ті, хто не має державної медичної страховки, повинні платити за ці послуги. Додаткову інформацію про сімейних лікарів, які надають послуги не естонською мовою, можна знайти на домашній сторінці Департаменту охорони здоров'я Естонії. Докладніший огляд роботи сімейних лікарів можна знайти тут. Не забувайте, що номер цілодобової гарячої лінії сімейного лікаря 12 20.